Доброго вечора, доброго ранку з вами. Світланка з Канади. Гляньте, які в нас тучки. Сьогодні в нас четвер. Вчора був такий Армагеддон. Прям все кидало. Гляньте, яке гарне небо. Дуже гарно. Всі приїхали з роботи і зараз, бачите, в нас багато в магазині людей. Прям настояще місто. Не одна я тут блукаю, як завжди. Опа. Бачите, вон за-, загорівся чоловічок, і мені можна йти. Хай вже дядечка буде чи тьотечка вже чекати. Тут уже діло таке. От. Ще новорічне вбрання таке не прибрали всі. Банк ще працює. Закривається, але ще працював. До п'ятої він працює. Це Скошабанк. Ми з вами проходимо. Вон Apartments. От вивіска, бачите? От так що прогуляємось. Я сходила в магазин, прогулялася. Після роботи прийшла додому. От. Порозмовляла зі своїм чоловіком. Він вже пішов спадки, а я пішла до магазину. Думаю, треба щось купити собі, ви ж знаєте, смачненьке. Тому я що купила смачненьке? Та чіпси купила собі. Тут чіпси такі величезна упаковка стоїть п'ять доларів шістдесят дев'ять центів. М, А вага в них сімсот п'ятдесят грам. Тобто це дуже велика така. Але я люблю чіпси, тому будемо щось некорисне їсти. Не можемо вже ми їсти завжди щось корисне. От що я ще купила? Купила кілограм реберець, тому що я перед новими річними святами купляла, мені сподобались. І я купила теж, коштують, ем, десь сім доларів, сім з копійками там. От, сім з центами, так? От. Pharmacy First. От. Ще все працює, ще всі магазини, все працює. Тому що, ну, де, зе-, зараз десь, м, п'ята, начало шостого, ну п'ята вже є, тому що, бачите, сходила я на пошту, подивилася, там мені прийшло письмо.
з банку. Там все, все пропонують. Знаєте, коли ви тільки приїжджаєте, вам дуже важко, ну, з такими, знаєте, напрягом дають <clears throat> кредитні картки. А тепер, якщо я вже прожила тут рік, і я користуюсь завжди кредитною карткою, рейтинг в мене хороший, я завжди плачу за кредитом, я не прострочую його. Тому мені все время пропонують якісь картки. Два банки, яких я обслуговую, це ар бі сі банк і Scotia банк. І в них завжди пропонують. І така порада, можливо, що треба як, як швидше, якщо хтось збирається все ж таки зоставатись в Канаді жити, то тут кредитна картка — це такий, знаєте, це така необхідна річ, можна сказати. От. Тому, ну, ось. Дуже зручно тут в банки користуватися банком, тому що коли я приїхала, я не могла ні з кого добитись, е, де ж ті банкомати, щоб зняти кошти. Мені там казали тільки, от в Нью-Глазго я була, сказали, ось тільки тут. Думаю, та не може бути, що немає в банкоматах, немає при банках банкоматів. Тільки всередині. Нічого подібного. двадцять чотири на сім банкомати відкриті, ви зможете зняти свої кошти завжди, але е, ліміт п'ятсот доларів. Зараз ви можете зняти. Ну, тобто, якщо вам потрібно більш крупна сума, наприклад, я плачу оренду е, налічкою, то мені приходиться за три рази зня-, знімати. Але, ну, я б не сказала, що це вже так незручно. За місяць можна підняти свою дубку та піти зняти кошти. Головне, щоб вони у вас були. Бібліотека відкрита. Я заходила туди, дивилася. От, ну, книжки в мене вдома є. Слава Богу, моя хост мене снабжає книжками. Я читаю дуже-дуже повільно. <laughs> Якщо це можна назвати читати. Читаю, але я стараюсь хоч якусь книжечку трошки, хоч по листочку, але вчити англійську і прочитати. Тому, ну, ось так. Ось такий день. Сьогодні вже четвер, і тому завтра ще один день я відпрацюю і вже буду йти додому і знати, що в мене два вихідних. На вихідні в мене теж є плани.
Хочу трошки почати вже в зворотньому напрямку складати новорічні такі прикраси потихеньку, щоб це не було там якимось, що, що потрібно зробити це за один раз там. Ні. Хочу потихеньку, щоб це не було таким тягарем на мені. От. Ну, ось такі справи. Багато переживань за Україну. Дуже багато переживань. Переживань за те, як воно буде, як далі буде, що там станеться. Кордони все перекривають і перекривають. Я як дивлюся ці всі, всі новини, дивлюся все, як показують, як людей витягують з автобусів, з тролейбусів дивилася недавно. Ну, важко це думати про мою країну. Таке. Ось. Так що той, хто переживає за мене, дуже дякую вам. Мені приємна ваша підтримка і необхідна, мабуть, завдяки вашій підтримки я вже тут чотирнадцять місяців. І дев'ятого числа було вже така в мене юбілей, ну не знаю, дата, мабуть, так. У мене був рік, як я працюю на, е, в цій роботі, на фабриці. Тобто я вже другий рік працюю в Канаді. Я не стала мільярдером в Канаді. Я не стала дуже багатою людиною. Той, хто каже, що там все тут легко. <clears throat> Ні, я вам не скажу, що все тут легко. Але все можливо, якщо ви цього хочете. Якщо, звісно, можна стати і роптати, завжди щось казати, що погано, погано, погано. Завжди можна. Але кріпимось, ідемо далі з вашою підтримкою, підтримкою моїх друзів, підтримкою мого чоловіка. Я в Канаді, я в безпеці. Так, одному важко. Одному важко, та й без машини дуже важко. Я, для мене це, мабуть, одна із таких, якщо назвати дві якісь проблеми, от кішка побігла. Або кіт. Коти тут ходять, собаки не будуть. Олені ходять, ракуни ходять, все ходить, окрім собак.
От, якщо так я б назвала, що для мене саме найважче було от за цей рік, навіть трошки більше, це те, що не маючи машини, я ходжу завжди пішки, але це невеликі відстані, п'ять, сім, там вісім кілометрів. А хотілося б трохи поподорожувати, трохи відчути Канаду не тільки тут, на, так сказати, на недалекій відстані, але, знаєте, ну, є як є. Ну, що ж поробиш? Дуже багато чую, як тут е, знайомі мої, та й канадці, знайомі українці розповідають, як вони подорожують, як їздять там у всякі інші міста, парки, відпочивають. Зрозуміло, і мені хочеться. Але не маючи такої можливості, я весь рік цей думала, думала, ну не маю я можливості купити автомобіль. Це тільки так кажуть, за дві тисячі купити, а потім треба на бензин кошти, треба на страховку кошти, та й такий автомобіль треба ремонтувати постійно. А це теж кошти. Я не потягну, на жаль. На жаль, автомобіль я зараз не тяну. І якщо про другу таку проблему, з якою я зараз справляюся, з якою я зараз, ну, якби живу, це те, що англійську мову вчу і дуже переживаю, з цим я ходжу, мені потрібно її вивчити, тому що потрібно подаватись на піар, потрібно здавати цю англійську мову. І якщо так, якби так перескочити, то зрозуміло, якщо в емоційному плані, то я дуже переживаю за свого чоловіка. У мене бувають дні, коли я дуже зла на те, що закрили кордони, на те, що людей тримають силою, і тільки люди, в яких є кошти, можуть виїхати. Я ж бачу тут, як виїжджають за кошти. Здорові, молоді, активні. Тому, ну ось так. Опять війна тільки для бідних. На жаль. І це мене дійсно засмучує. Майбутнє України мене засмучує. Хтось хоче жити з лозунгами? Окей. Я ні. Дякую вам за підтримку. Читаю кожний ваш коментар, читаю ваші злі коментарі. Хто читала коментар, той, хто мені казав, треба звернутися до кого там, до психолога, хтось до врача. Дякую вам за заботу. Е, скоро викладу номер карточки, тому що тут же ж коштує це. Викладу номер карточки, скинетесь, бо якщо людина кудись посилає, то, мабуть, і грошей дасть.
<laughs> Ну, буду сподіватись. А якщо такі вже, такі вже переживайки за мене, то, то, то до врача мене, то я там е, мені не вірять, то ще щось кажуть. Оце я тільки, знаєте, знімаю відео, щоб мені хтось там повірив. Оце щоб повірили, я ось скоро викладу номер карточки і такі: не повірив, п'ятдесят доларів мені на счет. Повірив, сто доларів. І будемо грати в таку гру. Гарного вам вечора, ранку. З вами була Світланка з Канади. <laughs> На цій гарній ноті бажаю вам всього найкращого. Чекаю ваших коментарів і підтримки. І вам теж підтримка.